Убійственне питання від пана Володимира. Старе бетонне вимощення. Дістало тріщини і відшарування. Чи можна покласти на нього ФЕМ на гарцовку, чи краще його демонтувати, щоб правильно утеплити цоколь на 500 мм вглиб? Дякую. Пане Володимир, якщо ми спираємося на принцип зробити і не повертатися, я би демонтував. Я вам серйозно кажу. Ну от дивіться, як я приймаю рішення і допомагаю замовникам прийняти рішення. Я рахую гроші, тобто я рахую кошторис. От сядьте, порахуйте, да? Гарцовка, ФЕМ, робота, скільки це коштує. Розумієте? При тому, витративши ці кошти, у вас немає утеплення цоколю. У вас основа, котра не зрозуміла якість цього бетону, чого вона сипеться. У вас багато глини було, у вас багато вапна було. Звісно, ви можете, наприклад, просочити хімія, є хімія для закріплення стяжок, да, або літієве якісь там просочування. Тобто є хімія, полімери, котрі вам дозволять покращити якби цей бетон, щоб він не відшаровувався. Але якщо у вас бетон тягне вологу знизу і велика кількість вапна, глини була в складі, і з-за цього йде руйнація, вам ця пропітка не допоможе. З іншого боку, якщо ви ФЕМ кладете на гарцовку, котра і так рихле, ну добре, буде більше гарцовки через декілька років від того бетону. Ну, різниця невелика, розумієте? Тому я завжди сторонник, якщо вже робимо реконструкцію, то робити краще, ніж воно було. Тому що мені просто завжди шкода було на це витрачати гроші. І такий підхід і у мене, і у замовників постійно, завжди. Тому порахуйте гроші. Якщо ви можете все ж таки трошки напрячся і зробити демонтаж всього цього чуда, зробити утеплення цоколя, а потім відновити вимощення, і по фінансам вам це, ну, може десь там, да, важко, але, в принципі, можна зробити. Я би радив зробити, розумієте? Тому що однозначно у вас буде тепліше низ стіни. У вас одразу буде менше вірогідності промерзання, відсиривання і так далі. До речі, треба одразу звернути увагу на горизонтальну гідроізоляцію, щоб вона була. Щоб не вийшло так, що ви закриєте утеплювачем цоколь, а у вас із-за того, що немає гідроізоляції, волога в будинок піде. Тому зверніть увагу на горизонтальну гідроізоляцію, вона повинна бути. От. Так, дякую, друзі, за ваші питання, за лайки і коментарі.